Всім привіт! Сьогодні двадцять третє червня, і в сьогоднішньому відео покажемо, обліталися там вже маточки італійки, покажу, які вони є. Покажемо так само вже бакфаст облітався, що ми брали прививочки від цих маточок, що приходили. Опять на днях прийшли маточки, підсадили опять на, на, цей, на розплод на виході, тут, так само там є. Вони за ким ще підсаджуються, зараз їх показувати не будемо. І ще одно, що ми, е, получається, тут поклав зверху сім'ю, а за нижню сім'ю забули дивитися, коротше. І так виходить, що ця сім'я до неї вже не дивилася, ну, вже більше місяця, виходить. І за що цього вирішили зняти, подивитися, що там сталося. І пам'ятаю, що там не був повний, не було повне гніздо, там було вроді п'ять, може, чи шість рамочок. Матку ми вроді помітили, і так це все залишило. І зараз е, е, нагадали, там продивлялися і нагадали, що, що двадцять третій номер, е, що воно до мене не дивилося. І зараз покажу, що тут вони зробили, що, ну, що буде з цього, коли так багато часу не дивиться до бджоли. Ну, десь може, десь може до півтора місяця, може, виходить, такий час. Е, також там питалися, як матки ми міняємо, може зараз трошки розкажу, як ми міняємо, там, ну, хтось може для себе щось там узнає нове. Так, вдіваємо масочку, знімаємо цей дашок, щоб не був тяжке, бо цей корпус треба, треба здоймити. Липа у нас відцвіла. Е, зараз покажемо там магазин, як вони чітко запечатали. Так само ці так само залилися дуже добре сім'ї. Так, ось так, яку я зробив на восьмирамочний перегородку. Тут просто пінопласт цей жовтий, сіточка. І ми мали цю сім'ю забрати вже давно звідтіля, але ніяк до цього не доходять руки. Не доходили, так і, і ще не дійшли. Я навіть не знаю, коли ми це, коли ми це доробимо. Так, взяли дві вощині зразу. Так, поставимо. Так ми це зробимо. Поставимо це тут. Три, п'ять рамочок. Як я думав, бджоли дуже багато. Що замітили, що дуже велика борода постійно висіла під вуликом.
Ось так. Дуже велика борода висіла. І це було. А потім здогадалися, що всі сім'ї вже сидять, вже до десяти рам доходять, а тут, тут лише так. Ну, я думаю, що, ну, що треба було доказатися. Рамочка повністю запечатана. І вже навіть відстроюють. Внизу все відстроїли язиками. Дуже мені подобається бджола. Видно, що вони собі нема де, достроюють все, де можна достроїти. Все геть заліп... заливають трутовий сот. Поглядімо, повністю залитий медом. Не, не так, як у нас, в нашій місцевій бджолі, трутовий сот ніколи не заливають медом. Він постійно там засівається трутом. Ось така рамочка з розплодом. Цей розплод вже якраз, можна сказати, що вчасно прийшли. Він вже починає лупитися. Зараз тут би цей вулик би тріщав по швах. Так. Закладаємо. Зразу вже дивлюся, де можна вощину закинути. Так само медова рамочка буде їхня аж тако. Ще одну рамочку піднімемо. Ну, можна сказати, що та сім'я трошки як сповільнилася в розвитку за що того, що ось маточка, вона, вона не мала де сіяти, виходить. І тут видно, що вони почали вже далі заливати. Нема куди носити, і все починають, заливають вже бджолину комірку. Так. Дуже файно. Ну, підніму вже ту останню рамочку для себе, щоб, ну, сильно. Але видно, бджолі так тісно було, але ніякого, ну, типу, що там, щоб захотіли, що там роїться, нічого такого нема. Все файненько, як має бути. Тут теж розплод лупи. Їх, е, ну, виходить, що самі вже трошки розвиток цієї сім'ї сповільнився за що того, щоб не було матки де сіяти. Був би у них магазин, магазин зверху, вони би принесли магазин повний меду. Так, ставимо дві вощинки зразу їм.
Ось тако. Рамочки трошки роздуті. То понизу ще зривати не буду зараз, то все від меду. Вже зірвемо, коли, коли заберемо цю сім'ю, бо п'ять льотна бджола злітається, ми сім'ю на бік дали. Довго тут не поробиш зараз. Просто так швидко розширяємо. Там ще на дні купа язиків було. Перше відео, коли рамку забрав, все повідривало від рамки. Так, три, шість, сім рамочок. На восьму рамочку сюди не буду закладати, бо зараз цей всій мед, зараз то все буде пообломлюється. Зробимо так, зараз розширимо їх так. А я думаю, що через пару днів вже скажу, все, ми цей, е, цей корпус ми вже заберемо звідсіля, або цей заберемо, або цей. Вже такі дамо їм зверху магазин і вже, вже буде так. Зараз вони мають роботу, дві рамочки є. Взяток у нас вже, вже потихоньку вже з липи вже закінчився. Зараз так, вроді трошки різнотравки сам починає. Видно, що цвіте всяка травичка. Ось так. Так, це ми зробили. І будемо зараз класти цей тяжкий корпус. Ну, більше двадцяти кілограм тут точно є. Не покажу, що тут є. Тут вже повністю бджола вже почала лупитися з цієї матки. Повний корпус восьмирамочний бджоли. Даже можу попробувати, якраз бджола файно пішла в літак, витягнути одну рамочку з середини. Це вощину я підставляв. Видно, вощина залита, тут то засіяна. Маточки тут я не бачу. Ну, ще одну рамочку би хотів потягнути. Ще подивлюся, де ту рамочку я тут поставлю і зараз. Так, затім поставлю рамочку тут, дві рамочки, одну в ту сторону, в ту сторону можна подивитися, що там є.
Ну, видно. Така робота маточки. Дуже файно. Видно, що маточки трутньову ячейку взагалі не сіють. Ну, як має бути. Маточки мають не думати за трутня, мають думати за, за силу сім'ї. Так, така друга рамочка. Видно, бджола вже все лупить повним ходом. Так, там теж я видів розплод печати на ті рамочки був п'ятачок. Так, тепер у цю сторону одну рамочку потягнемо. Ну, так по-бистрому покажу. Також, о, так, маточка здоб'є. Від цієї маточки теж вже матки обліталися, зараз може покажемо. Розплод вийшов. Покажи, Діма, тут наступну рамочку там видно. Дуже файно сіють, все супер. Також в цьому відео е, вже, я думаю, що е, в цьому відео ми вже оголосимо, мали відправляти е, маточки, думали розіграти в суботу, але в суботу у нас не було світла після обіду до вечора. Так що, так що в суботу не вийшло. В суботу не вийшло розіграти, бо не було світла і не, не було можливості розіграш зробити. Я думаю, що ми сьогодні в неділю е, на вечір розіграємо. Так, я воно ще тут покажу цей мед, що до, до, договорю. Сьогодні ми вечором розіграємо, або у це відео, я думаю, що у це відео, скоріше в кінці відео уставимо, я, я знімлю вдома е, маленький там ролик е, е, з, цей, е, через рандомайзер, YouTube через рандомайзер, там розіграємо. Е, можливо таке, що е, дуже багато хто писав, багато хто дзвонив, ну, е, багато хто хоче маток отримати. Я думаю, що е, може розіграємо два місця. Перше місце отримає, а може і три, ну подивимося ще. Перше місце отримає три матки, дві від мене, друге отримає просто дві від мене, і третє теж, можливо, отримає просто дві маточки вже е, від мене, наших. Е, і там, е, виходить, так, покажи, Діма, як це виглядає згори. Так, одну рамочку середини, я думаю, що ми витягнемо.
Так. Ось так. Ось такі рамочки. Видно, рамочки допечатуються. Ну, липа, е, як, як, так як було, покажіть, які там. Було так, як я казав. Зразу так слабо липа йшла, слабонько, слабонько. Потім різко, виходить, вона зайшла у пік. Два дня вони залили обльотники, ми матки відбирали, так сильно позаливалися, що аж маткам нема де сіяти. Декотрі. Два дня, там, я думаю, що принос був, були, може, навіть і, ну, може, і часом навіть, до, я думаю, що до, до трьох до чотирьох кілограм. Бо взагалі бджола такий гул у нас робила, робила, і потім лише раз, і все. І бджола вся стала, і пішла на воду, і взяток, взяток став. Ось такий магазин. Ми його вчора хотіли від прививку взяти. Цей магазин важить більше двадцяти кілограм. Ну, дуже тяжкий магазин. Дуже сильно сім'я поробила. Так само тут пам'ятаю, що теж нормально принесло. Тут, тут видно, тут слабенька сім'я, тут кис... От водочок, ну, виходить, матка перший раз не обліталася і, коротше, не пішло. Там, де, де нема, ну, де не пішло в магазин, там нема нічого. Ось так. Так само тут. Дуже файно залили. Ну, можна одну рамочку витягнути. То що, чи би відорвати. Опять же. Ось так. Ось так. Дуже файно бджоли роблять. Носять мед, дуже файно. Так, а тепер об'ясню. Е, там питалися, як ми підсаджуємо. Як ми замінюємо матки. Так, у двох словах, бо зараз будемо ще показувати е, е, маточки, які там вліталися, італійки. Е, ми підсаджуємо, ми замінюємо матки. Е, ну, ми не граємося так, як, як ну, може, як дехто грається. Ось та клеточка. Зразу покажу. Та клеточка. Зразу два відділа від, відкриваємо. У відділ, де, де має війти матка, ми перший випустили, ми можемо закласти кусочок воску, для того, щоб все-таки вони скорше прорізали до матки, а тут має було майтяжче прорізати. Має, і, ну, і лишаємо клеточку на, на чотири-п'ять днів, і за чотири-п'ять днів вони мають її матку випустити. Як ми замінюємо? Замінюємо у сім'ях так. Прийшли, стару матку удалили, і зразу вже ставимо матку клеточки. Отак, як я зараз ставимо матку клеточки, ось так ставимо.
Е, ну, це прийом, ну, понятно, що це не був сто відсотків прийом, але якщо є легонький взяток, так як у нас був зараз взяток з липи, то матку приймають, ну, процентів, я думаю, що дев'яносто процентів маток приймається. Просто це дуже швидко, і так як нам треба роздати по сім'ях, ми прийшли, десять маток по сім'ях роздали, через чотири-п'ять днів прийшли ревізію, зробили, і з цих десять маток, дев'ять маток, а то є й десять, що приймаються без проблем. Ліпше, щоб було розплоду відкрито не було. Якщо немає відкритого розплоду, то у нас такого не було, щоб матку могли вбити. Якщо немає відкритого розплоду, то вони приймають матку лише так. Можливо, там ще, ну, може пізніше знімемо ще відео, там покажемо, як ми це робимо, але зараз буде так. Так, Дім, нажимаємо на паузу, йдемо зараз до тих обльотників, покажемо на цей. Так, е, йдемо далі. Там були на днях, е, там писали, що ну, занеплодні матки, то їх не було, я там відказував. Якщо комусь потрібно, зараз є там небагато, там є трошки цих молодих маток італійки, так само є там трошки бакфаста. Так, покажемо. Е, робили ревізію, дві, дві середні, тут виходить дві італійчки. Покажемо, які маточки. Маточки вже засіяли. Ось такі італійчки. Обліталися, виходить, ця італійка обліталася на бакфасті. Комбінація така, виходить, ну, непогано мала би получитися, бо, бо це, виходить, перевалося від італійки, але обліталося ну, все-таки на трутньому, скоріше всього, на бакфасту. В тому році ми трохи були пробували, так дуже-дуже себе нормально показали. Дуже добре перезимували. Лише просто багато сімей ми так не зробили, може там було сімей до, до десяти. А в цьому році думаю, що попробуємо зробити більше сімей. Більше сімей. Так, опять же, дуже крупні матки. Ось тако. Ось так. Ось так. Так, йдемо зразу покажемо е, бакфаст, який получився від цих маток, які ми взяли. І вже теж дочки обліталися від них.
Ось такі маточки, виходить, Бакфаст. Італійка йде така рижа, ярко рижа, а бакфаст йде більш темніше рижий. Ну, якщо буде видно, тут і це, ну дуже файно маточки засіяли. Один в один. Ну, камера може так не сфокусує, ну дуже файно сіє. Ну і видно навіть по бджолі, ну від цих маток, що ми навіть відбирали, що бджола, бджола рижа. Ось так. Рижа, бджола рижа і спокійно. Все, що має бути. І саме головне це медопродуктивно. Так. Добре. Ну що, я думаю, що видно зараз маточника файний маточник, маточка файно вийшла. Все, супер. Думаю, що е, зараз будемо вдома. Це відео ми зараз сьогодні виставимо. Е, по, там зробимо цей розіграш і вже там хто виграє, ми покажемо, можете подивитися, хто виграє. Ну, щоб все було по-чесному. Е, хто побачить, що він виграв, можете або ви напишете. Е, любе повідомлення, виходить, під своїм коментарем, тим, яким ви написали е, там під відео, тим, що я розіграв матки. І виходить, або ви напишете, або я вам напишу. І якщо м, ви виграли, напишіть свій номер телефону там під відео зразу, от, що ви вірили, і номер телефону свій. Я до вас перетелефоную або вам на Viber напишу. І скажете, куди відправляти. І ми завтра зранку прийдемо. Ці три маточки, перший, хто виграє, перший, першому, першому, хто виграє, відправимо ці три маточки і дві маточки відправимо від себе Бакфаст. Так само, може, і другому відправимо дві, і може третьому. Ну, за що першого і другого місця, це ще ми не рішили. Там є трохи ще матки заказані, і подивимося, скільки буде лишніх маток. Якщо буде лишніх на, на три місця, ну два може буде, але на три не знаю. Якщо буде на три, то розіграємо на три, а якщо не буде, то розіграємо може чуть пізніше, там, коли будуть, маю, маю це, маю запас, буде більше. Так, кому відео сподобалося, можете поставити лайк, написати коментарій нормальний. Обов'язково. Всім пока. Так, вставили, е, вставили в рандомайзер ссылку на канал. Зараз нажмемо, наж, е, покрутимо і узнаємо першого переможця. Так. Перший переможець. Хочу дуже матку, дуже гарні ваші відео, дуже подобаються. Е, уже давно хай вас е, що рої. Шла ваші рої. <laughs> Так, є, є. Так, це виходить, це у нас буде перший переможець. Так, зробимо ще раз так. Так, це ми закриємо. Так, ще раз. Так. Перевід п'ять маток не потрібно. Маю два відводки, <laughs> які вийшли свіщові. Так, з задоволенням би спробував та замінив їх на ваших маток. Дякую. Так, дві маточки виграли ви. І ще один вже не буде, три зробимо. Так, потрібно. <laughs> Потрібні маточки. Батько тримає невелику пасіку, буде хороший подарунок для нього. Вітаю вас, вірили теж дві маточки. Так, все. Е, так, зв'язатися зі мною, напишіть комент, під коментарем ваш номер телефону переможці. І я з вами зв'яжуся і відправлю вам завтра маточки.